Ми повертаємось. Доброго ранку. Дякую, що з Еспресо. Не забувайте донати, як тільки побачите ку ар-код на нашому екрані і номер картки. Ми ж е, тим часом збираємо для вас інформацію з усіх куточків і фронтів. Маємо на зв'язку тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу комунікації в нашої Нацполіції в Донецькій області Павло Дяченко на зв'язку з нашою студією. Пане Павле, слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Тож бачимо, що найбільше якраз, скажімо так, заруба йде і по Часовому Яру. Ну, про інші напрямки ми ще поговоримо. Зараз Часового Яру інформація остання, яку ми отримували, те, що за тиждень вдалося евакуювати двох людей. Тобто це ті, хто лишилися, відмовляються, чи це вже просто практично неможливо зробити, бо інтенсивність боїв і обстрілів не дозволяють евакуації?
Евакуація можлива, але ну вкрай ускладнена. І дійсно, як ви кажете, багато людей там ще залишається, але відмовляються люди виїжджати. От є такі випадки, поодинокі, можна їх і так назвати, що люди погоджуються на евакуацію.
А заїхати куди ще можна? Бо розуміємо, що і ви, як поліція, і волонтери намагаються ще вивозити людей, привозити тим, хто залишається, найнеобхідніше. Чи у всі населені пункти, усюди, де є ще населення, можна зараз доїхати і наскільки це безпечно?
Ну, про безпечність таке казати на Донеччині ну, неможливо, тому що е, обстріли ж вони, вони постійні, вони не вщухають, і чим ближче до лінії фронту, тим вони м, постійніші, і росіяни б'ють ну, будь-чим. Тобто це і, е, якщо брати до уваги населені пункти на лінії фронту, це і керовані авіабомби, артилерія, міномети, еф пі ві-дрони. От нещодавно у нас група одна, Авдіївський напрямок, хлопці поїхали розвозити гуманітарну допомогу та забрати, евакуювати жіночку з чоловіком. І, ну, на щастя, так відбулося, що ворожий дрон, еф пі ві-дрон заходив атакувати автівку. Тобто, ну, це просто звичайний білий бус з написами там, з червоним хрестом. Неможливо було не побачити, що там є цивільні люди. Заходив нанести удар, але промахнувся і вдарив в будинок поряд з групою.
Угу. Тобто це було цільове полювання, так, еф пі ві-дроном фактично за екіпажем білих янголів?
Ну, напевне, Можна сказати так, просто вибивається все, що можна. Тобто побачили автівку, б'ють по ній. По ній. І це ж не один такий випадок, ми ж бачили, і були такі у нас ситуації, коли просто навіть по цивільних легковиках б'ють.
А наскільки зараз є можливість працювати, власне, на Покровському напрямку? Я бачу, що останні дві доби це найбільше боєзіткнень саме на цій ділянці фронту. Наскільки там велика сіра зона?
Ну, це ще було Покровський напрямок, евакуація з двох населених пунктів, ну, Покровсько-Авдіївський, умовно так називаємо його.
Угу.
Важко, але ж потрібно і гуманітарну допомогу довозити людям, і евакуацію проводити. По-перше, процес планування, тобто розуміння тієї складової військової, хлопці з екіпажів разом з керівництвом відділів поліції на постійному контакті з військовими, щоб знати, ну, умовно ту ситуацію там по тих населених пунктах, куди вони їдуть.
На яку,
А оці прифронтові, Новоселівка перша, Яснобродівка, там люди ще залишаються чи там все вже поруйновано?
Ну, дуже багато руйнувань. Руйнувань дуже багато, але люди є, і людей небагато, можемо так сказати.
на яку відстань, пане Павле, від лінії боєзіткнення ви вважаєте за доцільне вивозити людей? Тобто ви радите виїжджати на яку відстань, як далеко від фронту?
Ну, тут умовно навіть неможливо сказати, на яку відстань, тому що по території Донецької області росіяни б'ють по будь-якому населеному пункту. На вчорашній випадок це Костянтинівка Іллінівська громада, село Нова Полтавка. Поранено сім цивільних осіб, було нанесено удар керованою авіабомбою і, на жаль, двоє діточок також отримали поранення в ході цієї атаки. Дуже потужний удар, потужна авіабомба. І от бачите, яка кількість людей, які зазнали травм. По, ну, по будь-якому населеному пункту вони можуть нанести чи то ракетний удар, чи то удар цими керованими авіабомбами. Тому постійно закликаємо, як закликають обласна військова адміністрація, як закликають поліцейські, співробітники Де Ес Ен Ес, то постійно закликаємо на необхідності евакуації. Тому що ну, тільки таким чином можна м, убезпечити себе. А знаходитись в Донецькій області і тим паче жити в населених пунктах от поблизу лінії фронту або на самій лінії фронту, ну це просто, це просто неможливо.
Чи люди, які постраждали внаслідок ударів, атак, от те, про що ви навіть щойно говорили, про Нову Полтавку, чи ці люди потім, якщо вони їдуть до лікарні, якщо їх на обстеження, на лікування забирають, вони повертаються додому, чи це вже ті, хто розуміє, що варто таки виїхати, що небезпека дійсно дуже велика?
Ну, бувають випадки, коли повертаються люди, бувають випадки, коли однозначно приймають рішення, тобто, ну, можуть повернутися, там, забрати речі або щось таке. Тобто, ну, кожна ситуація окрема, індивідуальна. Ну, так сказати, що там масово там люди, ну, якщо там постраждали, то, ну, по-різному, по-різному.
Скільки дітей залишається в цій прифронтовій зоні? Як багато є дітей, як багато є літніх осіб, маломобільних осіб, тих, кому важче, в разі чого виїжджати, евакуюватися терміново?
Ну, по дітях ми намагались, ну, спільними зусиллями, а вже ж з військовими адміністраціями, також приймали участь в евакуаційних заходах патрульна поліція, евакуаційні загони Державної служби надзвичайних ситуацій, наші евакуаційні загони «Білий Янгол» намагались і продовжують цю роботу в рамках обов'язкової евакуації, яка затверджена. Зараз активно працюють, працюють по Лиманській громаді, тому що Лиман останнім часом дуже сильно потерпав від ударів. На даний час там приблизно двісті дітей ще залишається, але багато, велика частина така, люди виїхали самостійно. Тобто у нас був удар по населеному пункту Дробишеве, і одразу ж після цього удару зателефонували люди з родини, з дітьми, погодились на евакуацію. В суботу про Бахмутський напрямок, ну, місто Торецька і селище Щербинівка біля Торецька. Також евакуаційна група вивозила родину з трьома дітьми, мати з діточками. Зрозуміла, побачивши все те, що коїться, да? Тому що по Торецьку, ну, ворог майже кожного дня наносить удари керованими аві- авіабомбами. І дійсно правильне рішення не наражати дітей на небезпеку і виїхати і евакуюватися.
Хотів вас розпитати, власне, про це. Ви вже згадали, що ви на цей напрямок теж виїжджаєте на Торецьк. А На Покровському напрямку розгортає ворог активність, в тому числі від Новоолександрівки і Архангельське, саме на північ. Таким ніби відчуття, що вони хочуть рухатися туди, в, на північ, відрізати і Щербинівку, яку ви згадали, і Торецьк, і Нью-Йорк. Там багато населених пунктів. Тобто це зона обстрілів, це зона ураження, і наскільки там люди готові до евакуації?
Ну, виїжджають, виїжджають. Все залежить від активності бойових дій. Тобто, ну, якщо так відносно спокійно, то люди перебувають. Особливо це можна так відмітити приватний сектор, тобто коли у людей є там можливість набрати води, коли є власний або колодязь, або там скважина, власний город, тобто якісь такі умови. А, а коли щільність обстрілів зростає, коли руйнуються будинки поруч, або, ну, потрібно знати, що ворог наносить удари цими потужними керованими авіабомбами. А вони ж, коли прилітають, ну, це не те, що там пошкодження незначні, там або паркан, або там трішки щось дах побило. Десятки будинків страждають від, від тільки від одного удару. І люди це бачать, виїжджають як самостійно, так і за допомогою евакуаційних груп.
Тобто між Покровськом і лінією фронту там взагалі суцільні е, села, <clears throat> одне переходить в друге. Це такі і, і, і всі з мальовничою поетичними назвами. І все це за лінією тої річки Вовча, про яку ми колись свого часу говорили як одну із таких рубіконів. Е, як там виглядає ситуація? Так само от в, в, рівняються все тими кабами, як по Авдіївці, чи все-таки інтенсивність спадає чим далі від лінії фронту?
Ну, інтенсивність, вона, знаєте, так, вона залежить, напевно, да, від руху, там, що вони там думають собі, що вони собі планують, росіяни. Це і ті населені пункти більш підпадають під удари. Але, ну, нема жодного напрямку на території Донецької області, яка не обстрілюється. Тобто постійно йдуть обстріли, постійно. І страждає як житлова забудова, приватний сектор, якщо брати міста, це багатоповерхові будинки. Будь-що. От я вже і казав, це, да, каби – це таке потужний вид озброєння, це досить суттєві руйнування. Але ж артилерія і міномети, вони також вносять дуже значні, дуже суттєві руйнування.
Пане Павле, ми спостерігаємо, що фактично росіяни, вони дуже активно полюють на надзвичайників, на працівників швидкої допомоги. Чи відчуваєте і ви, що поліція є особливою їхньою ціллю, особливо під час отаких евакуацій, коли ви приїжджаєте, щоб надати медичну першу допомогу, щоб евакуювати людей, забрати?
Для них взагалі, ну, як мені здається, все одно, куди бити, по ком стріляти. Он, у нас був випадок в Авдіївці, просто поцілили з дрона, скинули на волонтерську машину. Це був просто великий бус, дядько-волонтер, у нього навіть напис був «волонтер». На машині вся машина була розмальована, тобто було розуміння, що це ну, ніякий не танк, не якась там військова автівка. Ну, просто збросили е, снаряд, поранили цього чоловіка, він ще намагався якось врятувати свою автівку, там просив хлопців з екіпажу, щоб якщо було по можливості, щоб її забрали, але ж ні, хлопці вже поки доїхали до того міста, вони її просто добили, знищили, машина згоріла повністю. І ну, таким чином просто, ну, ну, вилітаючи цим дроном, той же, хто сидить за оператор, за кермом цього, не можна не побачити, що це звичайний легковик. Просто їде, наприклад, коли вони удари наносять по цивільних машинах. Це просто звичайний легковик. І ну, якось там, може, собі в уяві щось вони там думають, що це якась військова техніка. Ну, навіть, ну, тут коментувати, що вони в голові, навіть немає сенсу. І отак і наносять удари.
А є відчуття, що вони прицільно шукають саме такі цивільні транспортні засоби цивільних, щоб просто ще більше напакостити, ще більше вбити, зруйнувати?
Ну, то можливо, да, можливо, таке є.
Я бачу, що військові вже навіть підтверджують, що почали надходити на передову американські е, боєкомплекти. Чи це якось це є відчуття у вас, що воно міняє ситуацію, принаймні е, у прифронтовій сірій зоні?
Ну, це питання до військових, це більш їх, їх зона відповідальності.
Ні, за вашими відчуттями, чи та, за вашими відчуттями, чи міняється якось ситуація, інтенсивність обстрілів?
Та вони, ну, ну, вони постійні. Тобто, ну, казати щось е, таке там зниження, збільшення, навіть, навіть не знаю, обстріли постійні. І ну, майже кожного дня ми, як, от, як поліція, фіксуємо поранених, загиблих цивільних. От був випадок також нещодавно нанесли удар по невеличкому селищу реактивними системами залпового вогню, касетними боєприпасами. Просто от, мале, маленьке, маленький населений пункт, вдарили цими смерчами, загиблі цивільні, які просто перебували на городі люди у себе. Також просто які люди знаходились на вулиці, отримали поранення. Ну, а що, просто, просто вдарили.
Пане Павле, дякуємо вам за службу, дякуємо за ту важку, але дуже важливу роботу, яку ви виконуєте. Павло Дяченко був з нами, тимчасовий виконувач обов'язків начальника відділу комунікації У Г Н П в Донецькій області.